Да что с тобой поделаешь?
Ми покатались на роликах і в горлі просто пересохло. Ми зараз йдемо в караван, щоб купити трохи води, бо ми прокатались десь півтори години. Тобі хочеться води?
Дуже сильно хочеться.
Це Васян несе яблука, і ми зараз будемо їх їсти. Да, Васян, що ти скажеш про яблука?
Нормас, яблочки, то что надо.
О, помив.
Как раз для спортсменов.
Помив, помив. Зараз думаємо доїсти яблука і піти знову покорять роликові коньки. А тепер пора катати на роликах. От ми покаталися на роликах, уже на дворі, от як бачите, стемніло. І ми тільки йдемо з роликів, покаталися ми три з половиною години. І це все нам коштувало двадцять гривень на одного.